Вітаю! Мене звуть Мілько Павло, я керуючий партнер проекту F7 Residence. Ми знаходимося в місті Люблін, Польща. Сьогодні хочу представити вам цікавий проєкт. Це житловий комплекс преміум-класу на 46 квартир під назвою F7 Residence, який, до речі, позаду мене. Це чотириповерхова будівля з підземним паркінгом на 24 місця. Тут 46 квартир і два приміщення під оренду. В одному з них ми плануємо зробити наше лобі для всього будинку. В нашому лобі буде цілодобовий консьєрж-сервіс. Наш проект чудово підійде для тих, хто хоче мешкати в центрі, але в тихому місці. Ми зробили повністю всі підсилення, перекриття, ліфтові шахти, сходові клітини. Провели вже сантехніку. Ми накрили покрівлею цей будинок для забезпечення особливого комфорту мешканців нашого ЖК. Нами будуть встановлені алюмінієві енергозберігаючі вікна до підлоги. Стан оздоблення квартир буде включати в себе чистову підлогу, поштукатурені стіни та стелі, розведена електрика повністю, сантехніка, каналізація та вентиляція. Система опалення буде включати в себе встановлені нами фанкойли. В кожному приміщенні буде можливість встановлювати свій мікроклімат завдяки системі кліматизації, встановленому в нашому будинку. Ми знаходимося у Любліні, це обласний центр Люблінського воєводства. Класне зелене місто з чудовою архітектурою, IT-компаніями, з великою кількістю університетів. Це місто студентів. Воно в 23-му році визначене як місто інспірації. Поруч з нами в нашому районі знаходиться в пішій доступності аквапарк «Аквалюблін». Будується автовокзал з залізнодорожнім вокзалом в одному місці новий, це 10 хвилин. Ми знаходимося біля Краковської брами, 5 хвилин пішки. Біля нас два торгових центри нових, це «Віва» і позаду мене «Гала». Дороги, транспорт, все поруч. Тут дуже зручно і теж є школа, ліцей прямо обок нашого ЖК.
Про людей, які проживають у Любліні, я можу сказати, що це досить цікаві і приємні люди, доволі м'який мікроклімат для спілкування. Місто зустрічає, можна сказати, обіймаючи тебе. Воно відкрите для туристів. Тут дуже багато туристів, вони приїжджають подивитись на стару архітектуру. Тут велика кількість ресторанів, багата кількість студентів з усіх усюд. Тому, будучи тут, ти відчуваєш себе як вдома, звідки б ти не приїхав. А для тих, хто шукає інвестиції в нерухомість, F7 Residence прекрасно підійде, тому що вартість оренди житла в цьому районі найвища в Любліні, як довгострокової, так і короткострокової. Якщо вас зацікавив наш проєкт, залишаю номер, телефонуйте, наші менеджери проконсультують вас з усіх питань.